Доброго дня, любі друзі! Зараз я витягну карти для близнюків. В чому вам пощастить, починаючи з чотирнадцятого жовтня. З чотирнадцятого жовтня в нас починається коридор затемнень. Він буде тривати два тижні. І так, в чому вам пощастить? Готичний оракул віщує. Любі друзі, вам пощастить одужати, вам пощастить пройти трансформації очищення. Вам пощастить повернутися до цього життя. Ви перестанете жити в минулому, ви почнете жити тут і зараз. Якщо вам треба для того якісь люди або якісь обставини, розумійте, будь ласка, що ви обов'язково зустрінете тих або те, що вам в цьому допоможе. Головне, будь ласочка, використовуйте ці можливості відновитися, впустити в своє життя нові енергії, нові емоції, відкрити своє серце. Тепер колода мандала в природі. В чому пощастить? В чому пощастить? Пощастить почати жити, любі друзі, тут і зараз, пам'ятаючи, що весь наш досвід – це як наш фундамент на віка. Все наше життя треба сприймати для себе як корисний досвід. І тоді буде вам щастя. Живи не по течії, а по предназначенню. Тобто це означає коридор, це кармічні події будуть спливати. Це означає, що вам час. Час почати жити тут і зараз. І тепер я прошу у богинь Древньої Греції пораду для вас, любі друзі. Яка порада, дивіться, яка порада. Несіть себе по життю як імператриця, або якщо ви чоловік, як імператор, і буде вам щастя. Тримайтеся спокою, балансу всередині себе. Це буде надавати вам рішучості в діях, це буде вам допомагати. І так, вам посил від Афродити. Кохання мобілізує внутрішні сили, воно додає впевненості і додає хоробрості. Любі друзі, бачите, карти підтверджують просто те, що я вам кажу, те, що я інтерпретую. Любі друзі, я вас вірю. Довіртеся цьому житті. Все, все, що відбувається, це все саме для нас во благо.